Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Сьогодні у нас субота, 17.08.2024 року. І я з нетерпінням чекаю хоча б першого глядача в онлайні. Але сьогодні, повторюю, субота, сьогодні базари, сьогодні ринки, сьогодні банно-прачечні паркохазяйственні дні, як колись у нас в совєтській армії. Потрібно прибрати в хаті, потрібно попрати, постиратися, да, як кажуть в простонароді, коротше кажучи, потрібно займатися домашнім господарством. А ви скажете, а ти проводиш стрім. Так, я проводжу стрім і терпляче дочекався на 25-й секунді першої вподобайки і першого онлайн-глядача, якому дуже щиро дякую. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Традиційно попрошу, підпишіться, у кого є бажання, на канал, який говорить правду. Я розумію, що правда зараз нікому не потрібна, тому що всі українці, на превеликий жаль, вибачаю за слово всі, дуже багато українців люблять просто брехню. Не можу я брехати. Ви знаєте, є людина, яка брехати просто не може. А говорити неправду теж. Не знаю, ви називете це, напевно, хвороба. Так. Називають у нас людину, яка говорить правду, або хворою, або психічно хворою. І це з часів комунізму. До 2024 року в Україні нічого не міняється. І не міняється, на превеликий жаль, Україна. Для тих, хто хоче допомогти каналу працювати, боротися, жити, будь ласка, низький вам уклін. Тим, хто донатив і донатить канал, допомагає фінансово 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка Приватбанку. Ви знаєте, сьогоднішній стрім я проводжу по темі мобілізації. Про мобілізацію можна говорити безкінечно. Вітаю першого друга в чаті, пана Volkswagen Passat. Дякую, пане Volkswagen, за те, що ви приєднались до стріму. Дуже радий. Так от, тема мобілізації, про неї можна говорити дуже багато. Дуже багато можна про неї говорити. Безкінечно повторювати всі байки, які нам говорять усі юристи, адвокати, які забили дуже гарні гроші на війні. Просто забили. Тому що на війні наживаються всі головаті. Чиновники, депутати, поліцейня, ТЦКшники, ну і адвокати. Тому що ніколи не відділяйте адвоката від державної системи. Ніколи не думайте, що адвокат – це панацея, яка просто вам допоможе. Дуже небагато адвокатів реально допомагають людям, тому що Як зазвичай, адвокат – це частина місцевої мафії. Як зазвичай, адвокат тісно співпрацює з поліцаями і разом розводять людей на гроші. Часто густо реальної допомоги їм навіть не надають. Просто розводняк. Але, ви скажете, ну а ти чого ж викладаєш відео з такою назвою? «Шокуюча нова мобілізація 18-60 в Україні». Звичайно, я не адвокат. Звичайно, я не адвокат. Хоча деякі практичні поради я можу надати. Але сьогодні про мобілізацію. Мобілізація. Уже набило оскому нам повідомлення, що будуть мобілізувати з 18 до 60. Уже люди звикають до цифри 18. Є такий засіб заставити суспільство змиритися, це повторювати через неділю або в неділю по 2-3 рази одну і ту ж саму тезу. Пам'ятайте обурення буквально місяця 2-3, коли сказали, що будуть мобілізувати з 18 років. Пам'ятаєте, де це обурення? Його немає. Українці звикли, що будуть мобілізувати з 18 років. Ви скажете, Верховна Рада не прийняла закону, що будуть мобілізувати з 18 років. Так, вона не прийняла. Але ж ТЦКшники хапають на вулицях 18-літніх, 19-літніх, 21-літніх, 20-літніх хлопців. І вони опиняються на полігонах і опиняються на фронті. Подивіться на фейсбучні сторінки. Там часто з'являються фотографії хлопців 20 років, які загинули на війні. 19 років. І ніхто не питає, як у 19-20 років цей хлопчина попав на війну. Ніхто не питає. Правильно? Військкомати, вони попадають з вулиці, їх туди заводять, психологи працюють. І 19-20-літні хлопчаки, не розуміючи небезпеки, яка просто-напросто їх там чекає, підписують контракти. 18, 19, 20. Можна підписати контракт на рік служби в ЗСУ. У нас же в законодавстві шпаринки, не шпаринки, а отакі дирки, дири по-російськи, дуже великі. Тому вже йде мобілізація з 18 до 60. Верховну Раду ніхто не чекає, тому що в нас же Конституції немає. І закона немає. І ТЦКшники просто плювали на Верховну Раду. Вони реально плюють на Верховну Раду. Просто тако плюють, що на тих депутатів, що на Стефанчука. Тому що ТЦК – це держава в державі Україна. ТЦКшники – це зараз боги і царі, від яких залежить правильно, що життя людини – саме найдорожча річ під час війни. Не гроші, не посади, а життя. Вижити.
Такий зараз інстинкт у кожного. Ну, що зробиш? Третій рік війни. Ейфорія минула, патріотизм минув. Головне вижити, лишитися цілим, здоровим, з руками, з ногами. На превеликий жаль, так, життя. Так от, про нову шокуючу сторінку мобілізації з 18 до 60. Я постараюсь вам розказати своїми словами. Звичайно, я не адвокат, звичайно, я не буду читати з папірчика, але у вас є телефони, як кажуть у нас, да, люди. Берете той телефон, набирайте сайт міністерства, про який я розкажу, і ви, напевно, знайдете там документи. Дуже би вам хотів. Є таке Міністерство реінтеграції в Україні. От ніхто не запитує, скільки у нас міністерств в Україні. Дуже багато. Міністерство реінтеграції виклало документ про експериментальний варіант автоматизованої системи управління мобілізацією і іншими процесами, які до неї відносяться. Скажімо так, точну назву я не передаю, але практично на 80% її точно називаю. Експериментальний у нас, от Міністерство реінтеграції видає наказ свій, внутрішній, як кажуть, наказ по-російськи, да, про експериментальну систему, автоматизовану систему верифікації мобілізованих військовослужбовців, призивників. Ось так вона називається. Згадав точно. І що ж це Міністерство реінтеграції заявляє в цій експериментальній, да, системі? Над нами ставлять експерименти. Ми ж, українці, звикли, що нас просто винищують, ставлячи на нас експерименти. Різні експерименти. Влада, Верховна Рада, міністерства, місцеві чиновники просто відносяться до українців як до подопитних крис по-російськи, да? Як до щурів, на яких ставлять досліди. Да? Але ж ми не щури, ми ж люди живі. Ну а кого це коли ж? Так от, Міністерство реінтеграції в цьому своєму наказі експериментальному, да, значить, пише, що буде створена система, вона буде називатися Трембіта. Чи Фортуна, чи Трембіта. Ні, Фортуна, звичайно, ні. Це дуже страшне слово для цього наказу, а система буде називатися Трембіта. І от у цій системі Трембіті, якщо я не помиляюсь, якщо помилився в назві, то вибачайте, але вона є нова система експериментальна. Будуть забиті в цій системі всі українці з 16 до Правильно, до 60 років. Уже з 16, не з 18, а з 16 до 60 років. Усі хлопчаки з 18 років до 25 років забиті в систему цю без проходження ВЛК. І це стосується ТЦК. Міністерство реінтеграції випускає наказ, по якому ТЦКшники можуть забивати в свої системи, значить, хлопчаків з 18 до 25 років без проходження ВЛК. За кордоном при отриманні нового паспорту, при отриманні водійських посвідчень, в цю ж саму систему, трембіта, чи як вона там називається, значить, будуть забиватися українці від 16 до 60 років. Вдумайтесь, тотальна нова шокуюча мобілізація з 18 до 60. Просто мобілізація, навіть без проходження ВЛК тебе забивають в ТЦКшні системи, тому що є внутрішній наказ Міністерства реінтеграції, який має право Міністерство реінтеграції давати наказ мобілізувати від 18 до 60. Що Міністерство реінтеграції заміняє Верховну Раду? Ні. Так це кожне міністерство видасть наказ з 14 років гнати на фронт українських дітей. ТЦКшники під козирьок пішли виконувати. Так воно виходить. По наказу Міністерства реінтеграції наші представництва посольства за кордоном мають брати на облік усіх українців, які проживають за кордоном з 16 років, підкреслюю, вже не з 18 до 60. Правильно, як співав Віктор Цой, якому 2 дні назад була роковина його загибелі. Війна – діло молодих, так? Ну правильно, західні партнери дають нам гроші, Америка, Англія, Європа дають гроші і рекомендують гнати на війну молодих українців з 18 років. Ну а наші ж міністерства, які живуть і існують, і шикарно себе почувають за західні гроші, вони раді старатися. Вони вже женуть на фронт не з 18, а з 16 років, ставлять на облік без проходження ВЛК. І це як в Україні, так і за кордоном. Все. Що вам ще сказати, дорогі друзі? Вдумайтесь, якесь міністерство реінтеграції нікому не потрібне, навіть ніхто не може пояснити, що ж воно робить. Реінтеграції, куди ж воно інтегрує Україну? Куди? Займається інтеграцією українців з 16 до 80 на кладовище.
Видаючи накази, які ТЦК виконує. Ну от вдумайтесь, ТЦК виконує накази Міністерства реінтеграції, а яке то Міністерство реінтеграції має до ТЦК, до Міністерства до оборони? А всім байдуже. Написали Фількіну грамоту, порозсилали по ТЦК, порозсилали по представництвам за кордону, все. З 16 до 80 на облік без проходження ВЛК, з 16 до 25 на облік без проходження ВЛК. Все. У усіх українців з 16 до 60 ставлять на облік, ставлять, як кажуть росіяни, под ружьё. Війна буде продовжуватися. Війна для простих українців. Простих українців, простих робітників, селян, бідної інтелігенції. Для головатих чиновників, депутатів, ТЦКшників, поліцаїв. Для тих, хто мають гроші, війни немає. Два паралельні світи в Україні. Один рожевий, другий чорний, страшний. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал і низький уклін тим, хто допомагає мені боротися за Україну. А Україна – це правда. 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка Приватбанку. Гарної спокійної суботи, наскільки вона може бути спокійна після цього мого стріму. До зустрічі, рідні друзі.